Вітаю, друзі, на каналі Майстра Овена Стефана, на дослідницькому каналі, на каналі справжніх глибоких справедливих практик, досліджень і знання. Отже, друзі, я сьогодні хочу розповісти вам про втаємничену таку структуру, кристалоенергетичну структуру, досить, яка впливає на нас, впливає з життя в життя і несе інформацію про нас з життя в життя. Я маю на увазі структуру ДНК. Що я про неї знаю? <laughs> Да, я знаю, що вчені вважають більше 90% ДНК мусором, сміттям. Мусорне ДНК, сміттєва частина ДНК. Нема там сміття, друзі. І я скажу, я не знаю, як в інших учбових системах. Але у нас раніше, коли людина ставала на шлях і приходила до нас на навчання в нашу академію, починало активуватися 8 шарів ДНК. Потім був квантовий стрибок і починало активуватися. Це не значить, що всі 8 були повністю активовані, зовсім ні. Починало активуватися 16 шарів ДНК, потім наступний квантовий стрибок 32, 64, 256 і так далі. Є у нас учні, у яких активовано більше, ніж 256 шарів ДНК. Це не значить, що всі, наприклад, 256 активовані повністю. Кожен шар розкривається в своєму темпі, і, можливо, перші 8 ще не дорозкриті, але в активній фазі почали взаємодіяти 256 шарів ДНК. Отже, друзі, тепер, вже більше півроку тому, ми отримали дар, і ті, хто починають навчатися в нашій академії, стартують з 16 шарів ДНК, тобто один квантовий стрибок вони проходять, прийнявши рішення навчатися в нашій академії. Це досить потужно зберігає час проходження на духовному шляху. Отже, я не досліджую там інших, ми зосереджені на собі, на розвитку своєї академії, своїми учнями займаємось. І я кажу про інформацію про те, що відбувається у нас. Отже, це енергетично, інформаційно, кристалічні шари ДНК, які активуються, і кожен квантовий стрибок, те, що називається там посвятою, активацією, у нас супроводжується подвоєнням тих шарів ДНК, які активуються, які були <laughs> мусорними, сміттєвими, і вдруг почали нам видавати інформацію про минулі життя, інформацію про навчання в інших всесвітах, в інших світах, в інших реальностях, в інші часи, в інші простори. Відкриваються ваші так звані надздібності, які завжди належали вам. Отже, друзі, я запрошую вас до навчання в нашу академію і з радістю привідкрив вам завісу втаємниченої сміттєвої частини ДНК.